Вони в укриття бігли, і під час цього якраз прилетіла ракета і осколками заділа її.
Карина дуже світла, вона завжди радісна така, вона хлопці в нас менші, і вона завжди їм така підтримка була. Вони нас на змагання як їздили, на Карину можна було положитися, вона дуже відповідальна була. І вона дівчинка в такі роки і вже таке досягнення, вона велика молодець, вона дуже трудоголік такий, працювала і заохочувала навіть і менших.
Вона мала багато титулів, плюс до всього вона в цьому році отримала майстра спорту України з кікбоксингу. Намагалася працювати як тренер, тобто мріяла стати тренером, і це буде дуже велика втрата для всієї команди і для спорту.
Якоже и прочие не имущие упования, аще бо веруем, яко Иисус умре и воскресе, тако и Бог умершия во Иисусе приведет с Ним. Сие бо вам глаголем словом Господним, яко мы живущие, оставшие пришествие Господне, не имамы предварити умерших.
Будучи навіть в цьому житті, ми відчуваємо один одного навіть на відстані.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, во веки веков.
Святый Боже, Святый, Крепкий, Святый, Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый, Крепкий, Святый, помилуй нас. Святый Боже, Святый, Крепкий, Святый, Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, потом же мы, живущие, оставшие, купно с ними восхищени будем на облацех, в сретение Господне на воздусе.
Добре.
Вона багато перемагала на змаганнях.
Да.
Наступна станція 2025.
Чужого человека, его жалко. А когда свою.
Сама, ну, тарувала собі шлях. Я думаю, з тебе ми могли брати приклад всі. Ну, от така вона була, вибачте за русизм, дуже настойчива і самостійна. Незважаючи ні на що, сама пробила собі, ну, дорогу в життя. Кариночка, царство тобі небесне. Ну, клята війна, на жаль, забрала найкраще, що у нас є. Сонце, спи спокійно.
І саме головне, що вона гордість була для своїх батьків, для свого брата, для своєї сестри. І сьогодні вона повинна бути не тут, а в дорозі на черговий чемпіонат світу з кікбоксингу в Австрії. Прости нас, Каріночка, що ми тебе не захистили, не берегли. Легких тобі хмаринок, царство небесне, вічна пам'ять. І ми скільки будемо жити, будемо проклинати ворога, який ступив на нашу землю, забирає наше життя і особливо дітей.
Вона сильна, вона і сама за себе постоїть, все буде хорошо. Вона буде всегда с нами. Вона буде всегда с нами. Вона в наших руках буде, вона буде всегда с нами. Все буде хорошо.